Програма «Арт сіті» продовжує захоплюючі онлайн-екскурсії по вітчизняних музеях. Але сьогодні на вас чекає несподіванка. В музеї Богдана та Варвари Ханенків відкрита унікальна виставка. На стінах музею з'явилося 10 картин, які раніше могли бачити тільки спеціалісти.
Но они не просто там лежали и пылились, как обычно говорят о музейных фондах. Они их исследовали, изучали, они находились в реставрации.
Реставрувати полотна допомагав Національний реставраційний центр України. Серед живописних творів 16-18 століття можна побачити картини різних напрямів і жанрів: витончена італійська пастораль Джузеппе Дзайса, голландський пейзаж Корнеліуса Деккера, батальна сцена Франческо Сімоніні та інші.
Одна из моих самых любимых – это картина Руланда Рогмана. Она называется «Охотники в лесу». Руланд Рогман – художник XVII века, художник золотого века расцвета голландской живописи.
Руланд Рогман народився в Амстердамі, багато подорожував в Нідерландах і, можливо, також через Альпи і був в Італії. Він спеціалізувався на пейзажах і в подальшому житті став зображувати руїни замків і доволі часто малював неіснуючі маєтки в голландській провінції. У юності він був найближчим другом Рембрандта.
Это пейзаж «Охотники в лесу», ну, может быть, популярный с точки зрения сегодняшней жизни. Давайте посмотрим на нее внимательно. Эта картина не совсем об охотниках в лесу. Это картина о течении жизни, о течении времени.
Пейзажний жанр Голландії 17 століття особливо цікавий. Це не природа взагалі, не загальна картина Всесвіту, а національний, саме голландський пейзаж, який ми можемо бачити і в сучасній Голландії. Розквіт пейзажного живопису в голландській школі відноситься до середини 17 століття. Поряд з реалістичним суто голландським пейзажем існував в цей час і інший напрям італійського характеру – ландшафти, насичені міфологічними персонажами, фігурками людей і тварин. Саме до таких і відноситься пейзаж, про який ми розповідаємо. А тепер увага! Невеличкий майстер-клас від експерта. Повчимося прочитувати подібні пейзажі на прикладі філософського твору «Мисливці на узліссі».
Первым делом взгляд любого зрителя падает на самое освещенное, на самое светлое место в произведении. Это здесь что? Это дерево, это пиния, это итальянская сосна с плоской кровлей. Италия – это горизонтали и вертикали. Горизонтали – это плоские кроны пиний, а вертикали – это высокие башни кампанил, колоколен. И вот когда голландский человек, голландский зритель 17 века видел эту картину с этой горой на горе пинии развалин, он понимал, что речь идет об Италии. Мы спускаемся дальше, видим группу охотников, которые удаляются в лес. Мы видим, как из тени выступает еще одна группа охотников. И это очень интересная группа. Это всадник И его помощник, очевидно, слуга. И несколько собак бежит. Но вот мы их еще только что не видели, потому что они в тени. А вот присмотрелись и увидели. Почему? Потому что свет в этой картине движется. Вот это странная фигура. Посмотрите, его лицо освещено заходящим солнцем. А куда он смотрит? Этот человек, глядя, стоя на границе света и тени, движущегося света, смотрит вправо и видит вот тот храм, может быть, когда-то величественный, который сейчас рухнул, превратился в развалины и порос лесом. И вот это движение времени, движение света, движение культуры – это все то, что становится предметом размышления художника в этом, казалось бы, на первый взгляд, простом пейзаже.
Картина «Мисливці на узліссі» тривалий час знаходилася в музеї як робота невідомого автора. І потрапила вона до фондів музею непросто.
Друг Варвары Николовны и Богдана Ивановича, замечательный человек Василий Александрович Щавинский, тоже внес в этот подарок свою замечательную лепту. Он решил присоединить к коллекции Ханенко свое собрание, состоящее более чем из 100 произведений голландской школы.
Бажання Щавинського було зафіксоване заповітом, але революційний 18-й рік вирішив долю колекції інакше. Вона потрапила до Ермітажу. У 1926 році замдиректору музею Ханенків Сергію Гілярову вдалося повернути усю колекцію Щавинського до Києва. Та більша частина робіт колекції була вкрадена під час Другої світової війни і досі не знайдена.
И мы совершенно точно знаем, что шесть из похищенных во время войны работ хранится в одном из фондов Эрмитажа.
Але це тема вже іншого сюжету. Дивіться, не пропустіть!